Намасте, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі, і в мене в інстаграмі попросили, щоб я прокоментувала ситуацію, що всі астрологи кажуть, яка в нас дупа чекає найближчим часом. А щоб дізнатися мою думку з цього приводу, я зараз буду дивитися на наше зоряне небо, як воно зараз у нас відбувається. То, будь ласка, поставте мені лайк, напишіть якийсь файний коментар, підпишіться на цей канал, щоб YouTube побачив, що це відео комусь цікаве і, можливо, запропонував іншим людям також його переглянути. Будьте добрими та діліться цими знаннями з іншими. Щиро вам вдячна. Поїхали тепер до карти. Дивіться, я спеціально зробила нам південний стиль, аби ми гарно побачили розташування планет, грах у знаках. І перше, що мене зразу турбує, що зразу кидається в очі, те, що Раху і Кету вони утворюють таку собі кала сарпа йогу. Що це означає? Це коли між Раху і Кету знаходяться майже всі планети. Так, звісно, Юпітер розриває цю кала сарпа йогу, він не знаходиться в ній, між цими ось тут, в цьому от проміжку, але тим не менше вона якби є часткова, і це заставляє людей дуже сильно хвилюватися, це дає тривожність, страх, стрес. Не можна нічого нового починати, бо ця кала сарпа йога, вона буде дуже всіх обмежувати, вона, по суті, отак здавлює весь світ, і ми це дійсно бачимо взагалі на світовій арені. В принципі, всі дуже напружені, всі стурбовані, всіх ніби за горло тримають. І наступний момент, чому всі такі тривожні, чому так важко зараз? Ми бачимо, що місяць якраз по градусах дуже близько наближається до Раху, 23 градуси. І ще найближчі дні ми будемо відчувати, ну, велику емоційну нестабільність, цей страх, неприйняття ситуації, таку важкість, все так незрозуміло. От на мене воно вчора так подіяло, що взагалі там півдня чомусь плакала, хоча я взагалі не плакуча людина, але тим не менше так воно є. І ще один момент, що всі дійсно відчувають такий енергетичний спад, ось це таке і занепокоєння, і нібито лінь, не хочеться щось робити, неможливо щось почати, себе заставити. Так? З одного боку, ми можемо апелювати до того, що після свят і всім дуже важко, переїли салатів, але з іншого боку, це кожного року відбувається. 14 січня переходить сонце з знаку Стрільця, такого вогняного, класного свого знаку сили, в Козиріг, де не дуже себе добре почуваю, тому що це є знак Сатурна. Сатурн – це абсолютно протилежна енергія. І Козиріг – це ніби як знак ніч. Ніч, так? Якщо ми будемо брати за те, що Овен – це якби як світанок, потім знак Лева – це день, яскравий день, то власне знак Козорога – це глуха ніч, це як опівночі. Так? І сонце опівночі, відповідно, себе не дуже добре почуває. І тому, мало того, що ми відчуваємо оцей перехід, оці сандхі. Сандхі означає перехід між знаками, так? Ми відчуваємо цю таку енергетичну спад, це так важко, так Отак. І ще плюс до того ми відчуваємо, що це Макара Санкранті. З хорошого те, що все вже йде до весни, буде більше сил, більше енергії. Так, але треба просто пережити зараз поки що ось ці важкі часи. Також з хорошого те, що у нас вже розірвалася Агні-йога, вона ще утвориться в якийсь момент, ми зараз подивимося, але в принципі ми бачимо в сильному положенні зараз Марс, він є в накшатрі Пурвашадха венеріанський, він доволі нейтральний, так, тому він якраз дає те, що ми маємо гарну надію, Марс в Стрільці дає надію на перемогу і на отримання всяких плюшок. Чим далі буде сонце заходити в Козорога, тим більше впевненості ми будемо відчувати. Через кілька днів місяць перейде через Раху, піде собі далі по знаках. Тобто пам'ятаємо, що місяць кожного дня змінює накшатру і кожних півтори доби він змінює знак. Тобто він досить швидко перестрибне Раху і піде собі далі. І якби вже не буде цієї каласарпа-йоги, вже ми не будемо ось такі от зв'язані нею, і має стати трішки ліпше. Тепер подивимося трошки в майбутнє. Гляну транзити, що там у нас є. Дивимося, що сонце до 13 лютого буде в Козорозі, ми що, ну, буде така зима, зима на душі, холодно. Далі сонце буде до 5 лютого в Стрільці, і виходить, що з 5 лютого до 13 лютого у нас знову буде утворюватися Агні-йога в Козорозі. І там якраз Марс буде в екзальтації, і на цей час можуть бути страшні обстріли, може бути дуже небезпечно, тому що Марс надзвичайно сильний, і там ще сонце його буде просто підпалювати. Дуже важкий час, будь ласка, підготуйтесь до нього. Бажаю всім удачі. Далі, значить, Меркурій у нас буде в Стрільці до 1 лютого, і всі будуть такі гарно себе поводити, мудрі. Я також рекомендую в цей час на курси якісь записатись. У мене якраз курси починаються в цей період, 22 січня ми розпочинаємо, можете записатися, можете також до 1 лютого спокійно приєднатися. Також Юпітер, він до 1 травня буде ще знаходитися в Овені, в такому гарячому знакові. Після 1 травня він перейде в знак Тільця і буде більш миролюбивий, але при цьому буде хотіти заробляти багато грошей. Тобто весь світ, він переключиться на іншу систему цінностей. Від боротьби люди захочуть якоїсь економічної вигоди. Тобто, крім того, що боротися, вони захочуть і багато заробляти. І це класно, це нормально. Венера зараз знаходиться в Скорпіоні, тому такі можливі, знаєте, певні інтриги в любовному плані, можливі зради, можливо, якісь там страждання через любов, якісь ревнощі, ці всі штуки. Але це до пори до часу лише до 18 січня. Вже 18 січня Венера перейде в поміркований стрілець, і любов заграє новими фарбами, і вже не буде ніяких зрад там, і можна буде вступати в такі приємні, гарні стосунки. Ну, буквально, завтра, виходить, так? Ай, класно. І Сатурн зараз знаходиться у нас в Водолії, він там надовго, до кінця березня 25-го року. З одного боку, це добре, тому що це стабільний такий гарний знак, молотрикони для Сатурну, всі будуть дисципліновані і мудрі, але це все рівно для України і для всіх українців це є саде-саті важкий час, тому я сумніваюся, що до того часу нам вдасться переломити ситуацію на війні, перемогою не буде пахнути ще до того періоду, ну а далі ми подивимося. І ми бачимо, що наразі всі планети у нас є директними, немає ретроградних планет. Найближча ретроградна планета у нас з'явиться аж 2 квітня буде Меркурій ретроградний. До того часу ми можемо собі спокійно розпочинати якісь справи, нас не будуть переслідувати сценарії, які повторюються, і ми можемо бути максимально продуктивні. Так, є небезпека, от, власне, коли у нас Агні-йога буде з 5 лютого по 13 лютого, ну тоді будьте, будь ласка, обережні. А так, живіть своє життя, будьте щасливі і запам'ятайте, що в кожній людині, це не загал, так? Але в кожній людині ці всі ситуації будуть програватися індивідуально, тому що як не існує різних там однакових відбитків пальців, так і не існує однакових гороскопів. Тому у нас у всіх різні долі, навіть у близнюків, тому що є різниця в часі, є різниця в місті, і кожен транзит для кожної людини він буде програватися індивідуально. І якщо ви хочете планувати своє життя ефективно, то варто звертатися до мухурти, тобто підбору дат, які для вас конкретно будуть сприятливі для початку якихось справ, для стрижки, для інвестицій, для покупки, для шлюбу і т.д. і т.п. Всім бажаю гарного настрою, не хвилюйтесь, не панікуйте, все буде Україна. Я вас люблю, па-па!